Усім привіт, друзі! Покажу, як я перевіряю індикаторні лампи. Дуже просто ось такий примітивний пристрій зібрав. Кому потрібна інструкція, як самому такий зібрати, пишіть мені в особисті повідомлення. Контакти зі мною будуть в описі під цим відео знизу. Виглядає ось так. Звичайна вилка розетки 220 В перемінної напруги. Ось тут в дріт декілька деталей Впаяні. Загорнув я малярку, щоб током закрутило, і виходять ось зелені проводки постійний струм, стабілізований постійна напруга. І от під'єдную в розетку. Ось оно, це плюс, під'єднав до лампи. Анот, плюс всередині завжди білим герметиком покрити. От, бачите, їх два. З однієї сторони і з іншої. От, білим герметиком всередині, всі інші е, ножки, контакти, вони без нього. Вони тонші і чорні. Це плюс мінус я вивів от сюди, це мінус постійної напруги. І залудив контакт, щоб зручно було доторкатися. До катодів. І доторкаюся до ніжок і загорається кожна літера окремо. Ось так перевіряється. От. А і Т працює, цей символ працює, а ось ця ніжка не працює, вона умерла. Контакт пропав, або окислилась, обірвалась, щось з нею сталося. От. Літере С чудово працює. І як бачите, на камеру не блимають цифри, а постійно світяться стабільно і вживу так само. Це означає, що я подаю струм постійний, випрямляний і стабілізований. Немає ніякого мерцання, блимання, так як від перемінного струму. Або від нестабілізованого постійного. От, чітко світиться, ось так легко перевіряти. От, F працює, як бачите, S працює, а ось ця не працює. І так ви можете перевірити всі символи в от ще одна не працює дохло. От Знизу засвічується, з таким синім і не може загорітися. І ось така. Ось так я перевіряю лампи і індикаторні. Бо зовні вона, бачите, ідеальна, ціла, зверху навіть є ось ця капелька, яку всі хочуть, не пошкоджено. А от деякі символи в ній не працюють. Тому потрібно кожну перевіряти, не купуйте. Без перевірки, якщо вам потрібні справні. Кому потрібні лампи такі, індикатори, пишіть. У мене є багато таких. Я вам знімлю перед відправкою і перевірю саму вашу З таким чином. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Давайте ще в макрозйомці вам покажу. От дивіться, от в макрозйомці всередині лампа як виглядає. І давайте спалах вимкну, вимкну точніше на телефоні і подивитись От, трошки в темноті. Ось так. Ось цей не може загорітися, він вже вмер, вже нічого ви йому не зробите, так і буде. От ще один контакт неробочий. Бачите? Знизу не синім світиться. От Літера В чудово працює. Літера H чудово працює. F Чудово. Ось ця ще одна дохла. Ну, все показав. Всім до нових зустрічей.